Перше буде, це буде потужний удар України по е, Росії, по якомусь місту або зосередженню, а, а також це пов'язано ще і з водою, з морем. І цей удар буде настоль, настільки руйновним, руйновним, е, по-перше, для іміджу, для іміджу влади Росії, що після цього Росія зрозуміє, що вона не може дати отпір Україні, що це буде продовжуватися. Е, Звісно, це стосується нових технологій, які Україна а, використовує. І Росія побіжить до Китаю шукати підтримки і шукати захисту. І от у цей момент буде складена угода, по якої Росія, ну, російська влада, скажімо так, просто продає Росію Китаю за те, щоб Китай допомог влади, владі російської утриматися на плаву ще кілька, кількість часу, так? Ну це не буде довго.
Мгм. От ключове.
А, то
В мене просто теж зразу питання, чи це може все відбутися впродовж наступного року, тобто завершення війни між Україною і Росією у двадцять шостому році. Може бути?
завершення так. Звісно, воно обов'язково буде, і це завершення не, не просто війни, це перехід на новий етап, е, ну, взагалі мирових процесів, які відбуваються. Це ж не тільки стосовно України чи Росії, це взагалі усього, що відбувається в світі зараз. І ми виходимо на новий етап. І так це буде, ну, почнуться другі проблеми, <laughs> скажімо так, у других стран почнуться війни. Але ж е, війна між Росією і Україною, вона закінчиться в двадцять шостому році, і це буде завершення карми, о, о, так скажемо, при, е, е, одного з етапу, скажімо так. В Росії да, да, дальніше буде відбуватися там таке складне питання з Китаєм і з другими країнами, але Україна е, стане на шлях відбудови, стане на шлях укріплення, зміцнення. І, по-перше, це буде, це буде каса стосовно влади української, яка буде змінена, і буде змінена не тільки влада, а увесь, весь інститут влади, <laughs> скажімо так.
Мгм.
Все буде змінюватися в Україні. Тобто Україна стає на свій шлях, а Росія йде своїм шляхом, і нікому це не буде так легко дуже, але двадцять шостий рік в якомусь разі буде на, е, усіми нами легше відчуватися, ніж двадцять п'ятий. двадцять п'ятий був дуже кармічний, дуже кармічний. двадцять п'ятий – це така була правда і така карма, а, і яку ми ще доживаємо буквально ще тиждень, ще не все закінчилось, я скажу вам так. Але ж після березня двадцять шостого року ми будемо відчувати себе як, знаєте, якесь натхнення появиться, якась не тільки яскра надії, а якийсь вже план, куди ми рухаємося. І також много, багато-багато змін добрих. І наш душевний стан буде гораздо краще, ніж був у двадцять п'ятому році. Любі друзі, я це питання вже дуже уважно подивилася, відносини Росії і Китаю, що, що я вам можу розповісти з, з цього. Це буде такі новини, але ж вони не будуть шокуючі, тому що вони будуть тривати, знаєте, як так, тихою сапою. <laughs> Тобто не як то раптово, а так, день за днем, рік за ріком Китай буде брати Росію в свої руки. І одного разу росіяни прокинуться в іншій країні, яка буде називатися, може, там, Китайська Російська Республіка чи якось так. І на цю, на це у Китая буде десь п'ять, від п'яти до десяти років. Але ж Китай повністю поглине Росію. Він повністю її поглине. І зараз, зараз, якраз у січні, ви як відчули, чому задати мені це питання?
Мгм.
Тому що оракул Шрі Матрика мені відкрив, що якраз у січні буде положен перший крок до цього, до того, щоб Китай став, як так сказати, щоб Росія стала повною колонією Китаю. Десь на сім-вісім років буде ця окупація, яка приведе до того, що на цих територіях дуже багато буде руйнувань, якась буде зміна форми а, цих територій, якось їх Російська Федерація там обозначить для себе. А, Дуже, дуже складна буде ситуація ці вісім років, які буде відбува-, відбуватись окупація, і інфраструктура на цих територіях якась буде проблемна. А по-перше, знов проблеми з водою і з продовольствием. То люди там не зможуть нормально не пити, не їсти. Е, Це не про те, що там буде голод, а про те, що якісь продукти, які вони бажали, то їх просто не буде. Буде якась проблема. І в цілому там буде терор. Дуже опять, е, знов будуть людей, е, як це говорять, там, пытки, гвалтування і таке інше. Тобто дуже, дуже сумна, дуже сумні події на окупованих територіях будуть розвиватися, тому що вони почувствують с- себе там панами і почнуть щось витворяти. Але ж це не продлиться довго, це закінчиться, це закінчиться. Так, тут тридцять третій рік випадає. А ну, да- давай ми порах-, давай ми порахуємо. двадцять шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, тридцятий.
Вісім років.
Вісім років. Ви, ви представляєте, що мені тут вось, вісьма, а, вісім карт, і вісьма карта на фонема позитивна чакшу, що ми у, у, побачимось, знов побачимось на восьмий рік, ми знов побачимось з людьми, які живуть на окупованих територіях. Якщо у вас там є родина, якісь близькі люди, то через вісім років ви зможете туди прийти і їх об-, обіймати. І мало того, що це фонема чакшу, так вона ще під номером тридцять три, це про тридцять третій рік. Ну, давайте десь запишемо цей прогноз і будемо, будемо сподіватися, що він здійсниться.
Угу. Спостерігати, да.
Я тільки за те, щоб він здійснився як намного скоріше. Ну, ось, е, оракул Шрі Матрика говорить це. Що буде з такими містами, як Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ? Будуть наполягати США та Росія, якщо Україна не відмовляється від цих територій, пере-, передати їх, е, Росії як увесь Донбас, а Україна на це не піде, то ці території стану-, ста-, стануть не українськими і не російськими, а, а якраз тою буферною с-, сірою зоною, про яку вони говорять, що буде створена. Ось так ось как, как-то. Отак ось, е, мені показує розклад оракула Шрі Матрика. То вони не будуть російськими в російській окупації, але ж вони будуть такою серою буферною зоною, де, е, вирогідно, буде і іностранний контингент теж.
Угу.
Будуть обстріли, е, будуть обстріли, які, які який нашу інфраструктуру руйнують, руйнують, і я не бачу зараз якогось виходу з цього. Це продовжиться протягом січня. І е, в січні буде на якоїсь території України або взагалі на цій України е, мороз, е, поніження температури, і стан буде не дуже гарний в цілому. Бо ви, е, я не знаю, як можна до цього підготуватися, ну якось думайте над цим, уявіть собі умови, якщо не буде взагалі світла і тепла, і буде мороз, як ви будете переносити, як ви будете жити. То, може, треба переїжджати в такі дома, де є піч і так далі. Бо в січні вони будуть намагатися продовжувати руйнувати нашу інфраструктуру. І таке враження, що я, знаєте, як, як, як реальна така заморозка, вони хочуть нас замороз, <laughs> заморозити.
Угу. Не виходить заморозити війну, заморозим самих українців, так?
Але ж ця карта замороз... Так, але ж ця карта, от, вона негативна в плану з морозу і заморозки. Але ж це може для них же обернутися от якраз е, нема проміжності е, рухатися на фронті. Це може означати, що вони нас обстрілюють, але ж на фронті йде повна заморозка фронту, бо там не буде у них можливості щось робити. Тобто таке буде.